Поєднання енергії, ніжності та вдячності до публіки. Саме так у Кременчуці минув концерт Віктора Павліка. У міському палаці культури не лишилося жодного вільного місця. Глядачі зустрічали артиста оваціями ще з перших хвилин.
Пісні Віктора Павліка асоціюються у мене з дитинством. Це, наприклад, пісня «Ой, мамо, шикидим». А з такого, що от мені зараз подобається, це, напевно, «Ні обіцянок, ні пробачень». І ще є пісня «Ти подобаєшся мені, я по вікнах тебе малюю». Дуже гарні романтичні пісні. В мене навіть в машині в плейлісті є, і я кайфую, згадую, слухаю і підіймаю настрій.
Захотіли з подругами зустрітися, провести час. Любимо музику Віктора Павліка. Знаємо декілька пісень, не весь репертуар. Плюс нам подарувала квитки подруга.
На сцені знайомі з дитинства хіти, що стали символом цілої епохи. «Шикидим», «Ти подобаєшся мені», «Ні обіцянок, ні пробачень» та нові авторські композиції, у яких Віктор Павлік поєднує ліричність і щирість, притаманну лише йому.
Ти подобаєшся мені, я по вікнах тебе малюю. Не кажи мені, не кажи, тільки слово ні.
Та цього вечора музика лунала не лише заради емоцій. Кожна пісня мала ще одне глибше звучання – вдячність українським захисникам. Під час концерту відбувся благодійний аукціон, де глядачі мали змогу придбати символічні лоти, а всі зібрані кошти передали на підтримку Збройних сил України.
Хочу подякувати нашим Збройним силам України, Національній гвардії України за те, що боронять нашу землю, тримають кордони і роблять для все для того, щоб ми могли з вами тут, як то кажуть, спокійно дихати, зустрічатися, співати. І головне не забувати про те, що хто чим може, ми повинні разом допомагати нашим Збройним силам, робити все для того, заради нашої перемоги. В залі сьогодні є люди, Кременчуцька 107 бригада, я хотів би їм щиро подякувати і ваші оплески попросити. Спасибі вам за все, хлопці, дівчата.
Вечір завершився під гучні оплески, а головне – з почуттям вдячності та єдності. Адже музика Віктора Павліка, як і віра українців, звучить крізь роки, з любов'ю, силою та надією на перемогу. Катерина Груднєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.